Емоційного спілкування між українським і словацьким керівництвом є питання транзиту російського газу. І Україна не має наміру відновлювати транзит російського газу навіть заради примирення з прем'єром-міністром Словаччини Робертом Фіцо. І, як сказав наш міністр закордонних справ Сибіга, у Києві хочуть перетерпіти цей складний період, тут в лапках, перетерпіти цей складний період у відносинах зі Словаччиною, аби Братислава була незалежною від російського газу. Мовляв, звикнуть. Справа звички. Фіцо, як ви пам'ятаєте, коли погарячився, сказав, давайте зустрінемося з Зеленським на кордоні, на словацькій території, але неподалік від українського кордону. Зеленський йому відповів, хочеш, будь ласка, приїзди у Київ в п'ятницю, чекаємо тебе. Буквально однією фразою. Приїзди у Київ в п'ятницю. У Фіцо там не все так просто, не все так добре, як би могло здаватися. Він так рішуче себе проявляє на зовнішньополітичній арені. Але всередині держави йому може загрожувати серйозний імпічмент. І опозиція вже внесла в парламент пропозицію про вотум недовіри його уряду. Місцеве видання, наводячи слова глави опозиційного руху Міхала Шемішечку, каже, що нещодавний візит Фіцо до Москви викликав серйозне обурення, викликав критику, і замість того, аби бути на батьківщині, вирішувати проблеми, які турбують людей, він літає по світу і кланяється в ноги різним диктаторам. Але вояж Фіцо до Москви є не єдиною причиною вотуму недовіру. Закордонні поїздки і публічні заяви так само спотворюють зовнішньополітичний курс країни. Буквально днями взагалі відбувся кричущий інцидент, коли відбій повітряної тривоги. Я вас всіх з цим вітаю. Виходьте з укриттів, але ні в якому разі не вмикайте телеканал «Київ». Ви можете дивитися його в прямій трансляції у Ютубі, ви можете дивитися його по телевізору. Я всіх на вас чекаю. Так от, відбувся інцидент у Словаччині, коли вручали грамоти, нагороди талановитим словацьким дітям, і один з переможців місцевої олімпіади, він вийшов отримувати нагороду. З рук міністра освіти він отримав свою нагороду, свою медаль, але у нього на лацкані піджака була жовто-блакитна стрічка. І коли президент Словаччини протягнув йому руку, аби потиснути і привітати, хлопець прибрав свою руку і показав йому: дякую тобі. Тобто він відмовився тиснути руку президенту Словаччини. З його боку коментарів не було, але Фіцо, коментуючи цей випадок, фактично такої українофільської позиції, українолюбної позиції школяря талановитого зі Словакії, сказав, я б цьому школярю взагалі вказав його місце, забрав би його нагороду, і він знав би взагалі, як проявляти подібне зухвальство. Тобто забрав би нагороду. Мені подобається, хлопець заслужив її на Олімпіаді, що б ти там забирав? Ну, відверто, то уявіть собі, як би коментували це в Україні, я просто не читав поки що ще словацьких коментарів.
Олег Саркіц, підприємець в галузі альтернативної енергетики, економіст, зі мною на зв'язку. Пане Олеже, добрий день вам.
Вітаю.
Пане Олеже, до чого може таке призвести протистояння, скажімо так, такий накал пристрастей між Фіцо і між Зеленським? Чи воно, знаєте, як